А в мене ще маленький фокус залишився для вас. Демонструю, наскільки легко наш гіалуроновий мус очищує декоративну косметику. Ось як у мене профарбовані вії. Я нанесла невелику кількість мусу на ватний диск. Роблю це з однієї сторони, щоб було зрозуміло. На декілька секунд фіксую, можна навіть порахувати до 10. Якщо туш не водостійка, знімає просто фантастично і при цьому не подразнює слизову оболонку очей. Повіки не розтягуємо, нічого не опускаємо, просто обережно нібито пройшли. Якщо десь трошки залишилось, можна за необхідності повторити результат або просто далі взяти і вмитися вже стандартно, як ми робимо це, невелику частину пінки наносимо і вмиваємо, і цього буде достатньо, щоб повністю зняти отакий, от, ну, скажімо так, щоденний макіяж. І при цьому немає ніякого подразнення слизової очей.